Так, опа, есть, друзі. Третя. Третя покльовочка. Але щось не дуже сильно. А ні, есть. Вроде. Ні, нема. Ні, есть, есть. Це предсказання есть, нема, есть, нема, нема, есть. Ось такий карасик клюнув. О, трошки риба активно прокльовує. Ой, ще так підсікнув за під око. Активно не дає засидіться. Ну, з якимось там перекурчиком. Нормальний кльов. Не дає поскучати. Ах ти ж. Запуталась. Так, треба. Кашка. Кормачок. Це така спонтанна рибалка в мене. Таке місце. Місце класне, ну некомфортне дуже. Треба. Нема щось так і времени, і не так часто виходжу на рибалку, щоб окультурити місце своє. Ну, місце це ще з 2008 року моє улюблене. Незручно на ньому трошки ловити, тут треба трошки попрацювати тут, щоб було комфортно ловити. Можна буде. Так, закидаємо. Недалечко кидаю. Метрів 20 від берега. І непогано клює карасик. А мені казали на вуточки йти, на вудки йди, сідай на поплавчанки. Кажу, непогано повинні клювати на спінінг. Що очікуємо <clears throat> наступної покльовки? Але вже щось починає клювати. Карасик буде нас сьогодні радувати.